Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про посадку сливи. В цьому році я експериментально зробив два саджанці і ще не розмотав місце прививки. Це в мене слива киргизька чудова, привита на терен. Ось така коренева система, досить непогана. На терені сливи виходять досить невисокі, але гарна урожайність у них. Якщо, до прикладу, взяти прививку на сіянець або прививку на аличу, то тут сливи будуть більш високі, урожайність також буде гарна, але дерево буде метрів сім-вісім, а при прививці на терен воно буде не дуже високе, десь до трьох-трьох з половиною метрів. Зараз розмотаю місце прививки, покажу. Ось розмотав місця прививок. Ось, як бачите, гарно зрослося. На другому саджанці також гарно зрослося. Ось такі коренева. Так виглядають саджанці. Треба буде трохи обрізати після посадки. Тобто це вже підготовлені саджанці для посадки. Ідемо садити. Для сливи готую посадкову яму п'ятдесят на п'ятдесят, довжина на ширину і глибиною тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Потім беру відро перегною, всипаю, перемішую із землею добре, формую посередині такий горбик невеликий і розміщуємо посередині наш саджанець на цей горбик. Ставимо, дивимось, щоб коріння ні в якому разі не загиналось ніде, щоб воно йшло або паралельно землі, або трохи вниз, і засипаємо. Засипаємо десь половину землі, щоб покрило коріння.
І далі виливаємо два відра води. Коли вода впитається, присипемо зверху ту землю, що залишилась. Я залишаю невелику лунку, сантиметри два-три, щоб в наступному році можна було і полити, і підкормити наш молодий саджанець. Ось так виглядає фінальний результат. Полив два відра води, засипав зверху більш такою пухкою землею, обрізав зайві пагони, залишив штамб. Із цього саджанця на наступний рік буду формувати складні гілки, тим більше він буде приживатися, тому що при пересадці коренева система травмується, тому залишати багато приросту не потрібно, тому що він буде тоді сидіти і не рости. А так він досить швидко укоріниться і дасть нормальні прирости на наступний рік. Головне, в перший рік обов'язково підкормлювати, поливати, стежити, щоб не пересихала земля. Оцей приствольний е, круг, квадрат, його краще замульчувати, е, коли буде велика спека, щоб корінь, поки він ще молодий, щоб він не перегрівався, щоб він отримував, щоб він е, був у вологому середовищі, отримував всі необхідні поживні речовини. Е, Добре, дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щедрих вам врожаїв!